Здрастуйте, дорогі діти! Ми знову з вами у Всесвітній картинній галереї. І я, тітонька Сова, розповім вам сьогодні про картини дивовижного російського художника Бориса Кустодієва. І, звичайно ж, на вас чекає весела казка про примхливу купецьку дочку та хитрого буфетника Степана. Готові? Тоді я починаю. Борис Кустодієв народився 23 лютого 1878 року в Астрахані. В сухих і вітряних степах пройшло його дитинство. Кустодієв малював і портрети відомих людей, і ілюстрації до книг російських письменників Пушкіна, Гоголя, Некрасова. Та основну частину своєї творчості Кустодієв присвятив Росії. Він малював купців і селян, сильних, дужих, веселих людей. У ріднім степовім краю він познайомився зі справжнім народним життям, з гомінкими волелюдними ярмарками, гуляннями, балаганами. Саме тому його картини легко впізнати за яскравими, теплими фарбами, за справжньою живою радістю, за дивовижною любов'ю до всього російського. Останні 10 років життя художник важко хворів. Він не міг навіть стояти й ходити, але йому дуже хотілося малювати. Полотна художник встановлював так, щоб можна було працювати, лежачи на спині. Найбільше за все вражає те, що в його картинах немає суму, нудьги, смутку. До останнього дня він працював і намагався, щоб його картини дарували людям тільки тепло і радість. Давайте, ну й ми, малята, поринемо в чудове, яскраве свято його картин. Казка наша почалася ні близько, ні далеко, ні давно, ані недавно, а в деякому столичному місті наприкінці дня, коли сонце вже висіло низько-низько і було схоже на розплавлену монету.
В одному з міських трактирів зібралися купці, всі до одного люди бородаті, шановані та ділові. Пили вони запашний чай з порцелянових блюдець з цукром в прикуску, розхвалювали трактирника і вели проміж себе свої купецькі розмови про ціни на китайські шовки, про нові податки, про торгові шляхи до казкової Індії. Так, між іншим, зайшла в них мова про сім'ю, дітей. І найшановніший, найбагатший купець з найдовшою бородою раптом почав скаржитися. Мовляв, є в нього доня Машка, красуня, розумниця, весела, майстриня хрестиком вишивати і танці танцювати. Раптом дізналася Машка про заморське диво шоколад та й зажурилася. Хочеться їй до смерті спробувати цього дива. Купець би й сам вирушив за ним хоч на край світу. Та всі його кораблі зараз у роз'їздах. Поспівчували купці його журбі, та тільки самі допомогти не могли. Взимку в той бік жоден торговий корабель не наважувався вирушати. А в тому трактирі служив буфетником Степан, парубок хитрий завзятий, почув про біду купця, прошепотів йому на вухо, що є в нього тітка в іншій губернії. Готувати майстриня, пальчики оближеш. Напевно, не гірше заморських кухарів шоколад зробить. Купець на радощах пустив сльозу, розцілував Степана в обидві щоки, відлічив йому 100 карбованців на дорогу до тітки й назад і став з нетерпінням чекати на його повернення. Степан вирішив не марнувати ані хвилини. Пішов на пристань та й найнявся матросом на кораблик, який йшов униз по ріці. Це було так чудово! Плисти на маленькому кораблі, ледь погойдуючись на прозорих річкових хвилях, повз дивовижні краєвиди рідного краю. Ось весняні загати, в яких відбиваються хмаринки, і білокам'яні церківки на пагорбах. Ось невеличке село серед березового гаю, в якому чується пташиний спів і веселий дитячий гомін. Ось безмежні поля, на яких трудяться працьовиті сільські хлопці та дівчата, наспівуючи своїх веселих, життєрадісних пісень. Саме серед таких полів і виріс наш художник Борис Кустодієв.
Дівчата та хлопці незабаром зникли з очей, але Степан ще довго чув відлуння співів. Раптом небо потемнішало, налетіла злива, здійнявся сильний і грізний вітер. Корабель Степана носило від берега до берега, але весняні грози такі ж короткі, як і раптові. І от уже знову засяяло ласкаве сонечко, синьому-синьому, як волошки небі. Навипередки з кораблем пливли легкі білі хмаринки, а від землі дугою простяглась у височінь веселка. Нарешті корабель Степана причалив до пристані маленького містечка, де мешкала тітка. Вирушив Степан просто до неї у блакитний будиночок, що стояв у затінку в'язів та акацій. У цьому будинку завжди були раді гостям. Тому Степана зустріли привітно з розкритими обіймами. Степан розповів усе тітці, мовляв, так і так, допомога потрібна. Віддячать, купець багатий, щедро заплатить за спокій своєї ласунки доні. Тітка зметикувала, що справа вигідна, що ніхто цього чоколаду на очі не бачив, і вмить зготувала з меду, горіхів і різних груш, яблук таку смакоту, що пальчики оближеш. Навіть королів і королев пригощати не соромно. Прожив Степан у гостинному блакитному будиночку до самої осені, а коли листя на деревах стало золотавим, отямився, щиро попрощався з тітонькою і вирушив назад. Подивіться, малята, які яскраві барви на цій картині, як у житті. А купець уже стомився чекати на Степанове повернення. Негайно з дороги повів парубка до себе додому. Маша від радощів аж у танець пішла. Їсть і чоколад нахвалює. Вдячний купець виписав для Степанової тітки шовків китайських та килимів перських, щоб було чим подруг дивувати. А Степана зробив своєю правою рукою. Був Степан молодий та гарний з себе, а як послужив на кораблі матросом, то змужнів ще більше. Припав він Маші до серця. Тож незабаром відгуляли весілля та з таким розмахом, що протягом місяця столичним містом чутки ходили. І щойно Степан став розкошувати й насолоджуватись таким життям, як Машка до нього. Хочу мурмаладу заморського і негайно.
Але тут уже починається зовсім інша історія, а наша завершується. А розповісти її нам допомогли чудові картини Бориса Кустодієва. Попереду у нас ще багато нових зустрічей і знайомств у всесвітній картинній галереї. А сьогодні час прощатися. До побачення, малята!